Значить, буде коротеньке відео. Це моє перше відео на моєму новому каналі. Вкратце обрисую, про що буде канал, які відео буду викладати для YouTube каналу цього Алко, нарко, рабство. Це канал допомоги тим, хто попав в залежність від алкоголю чи наркотиків по тим или іншим причинам. Я сам колись, не колись, 4 роки тому мав, ну, напряму скажу, залежність від алкоголю. Це була залежність, якщо напряму дивитися, це так і було. Від якої я дуже швидко та легко позбавився, незважаючи на те, що кажуть, що це прям нечто таке, що... Ні, це, якщо розібратись, не дуже й важко це зробити. А також буду допомагати тим, хто в наркозалежності. Я не був в наркозалежності, але у мене дуже багато друзів, які вже померли, ну, друзів дитинства, так скажемо, які вже померли і які вилізли з цього, розповідали мені, як, що в них відбувалося. І ті, що досі зараз в залежності, попали в залежність, я бачу, як вони скатувалися на моїх очах відбувалось, падіння вниз, так сказати. І з приводу алкоголю буду багато цікавих з точки зору повчального випадків зі свого життя, які мене багато разів чуть не привели до смерті. А один раз я дійсно був помер приблизно на 15 хвилин. Я був без серцебиття і дихання. Тобто я вже був повинен і черви з'їсти, як кажуть. Але вийшло, як вийшло. Бог залишив мене, залишив далі жити. Наразі я в ЗСУ, я з самого початку вийшов, але був, ну, вийшли як ТРО, потім нас в ДФТГ перевели. Я усіми силами намагався стати військовим. Нарешті я в ЗСУ вже декілька місяців. З вадою серця, інвалідність дитинства. Уявіть, я ще й зловживав алкогольними напоями, які дуже тяжко, дуже важко сказувались на моєму здоров'ї і самопочутті. Наразі вже пройшло 4 роки, я відновив своє здоров'я, наскільки зміг, так як вада серця, нікуди ти її не дінеш, але наслідки будуть відчуватися, навірно, до самої смерті. Те, що я <clears throat> не так рано почав, до речі, пити. Я пити почав приблизно десь було вже так 16 переходило в 17 років. Ну, це випивати, так скажемо. Дуже довго так це було, до речі, дуже класно, культурно, по-молодіжному, так, по барчикам, кафешкам, там, клубам, де коли, не коли. Потім став студентом десь вже, ну, 18 років, там уже пішло більш зловживання спиртними напоями, але не було ні похмілля, нічого, такі всі, ну, бодрячками ходили на пари, все нормально було. Тобто ми могли всю ніч кирячити, утром вставали, йшли на пари, там годинка, півтори, голова поболіла, все нормально проходило, посушило і все. А потім десь я вже років 25. Знаєте, коли ця стадія відбувається? Коли ти сам можеш випити. От це вже друга стадія алкоголізму. Коли ти сам собі наливаєш, похмеляєшся і нормально. Це вже друга стадія. Третя стадія алкоголізму – це коли навіть, я б не сказав, що велика кількість зловжитого спиртного, там грам 300-400, відключає твою пам'ять. От якщо ви утром встаєте і після п'янки частково, ну, більшість часу ви не пам'ятаєте, уривками пам'ятаєте, це третя ступінь, стадія алкоголізму. Да. А їх всього 5. Четверта – це коли длительні запої, тремор рук, постійна жажда випити, це вже четверта стадія. І п'ята стадія алкоголізму – це коли людина просто вже має цироз печінки, коли вона випиває 50-100 грам, її зразу розвозить, коли вже не працює його шлунок, там кишечник і все прочее, коли в нього він вже тягає ноги, і в нього з утра до ночі одна ціль. Ну, цілодобово одна ціль – це випити. Все. Це п'ята стадія алкоголізму, заключна, після якої приходить смерть. Ну, в будь-якому случае буде смерть. Наразі, якби, це відео буду вже закінчувати.
Дивіться мене, задавайте питання. Я почну з самого початку, якби буду викладувати відео, розповідати, як це все починалось. До речі, я не кодірований. Добавлю до кінця відео, я не кодірований, але раза два, наверное, три намагався сам. Хоча я сам медик, я розумів, що це глупость несусвітна, але типа медикаментозно, не то що закодіруватися, а визвати отвращение до алкоголя, скажімо так, щоб відвертало мене. Але це все херня, тому що через 2 неділі любий медикаментозний метод перестає працювати. Всі кодировки основані на одной простой психологічній прийомі, на одному простому психологічному прийомі. Це максимально зашугать пацієнта. Все. Більше нічого не працює. Тобто страх, подавлення волі, все таке, ну, це механізми НЛП, нейролінгвістичне програмування. І той же гіпноз, це все чоси ще той. Ніяких гіпнозів не існує, запомніть, є нейролінгвістичне програмування, НЛП. Гіпнозів не існує, нема такого. Людина просто під дією деяких условних сигналів, звуків, слів і прочого, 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 антураж, атмосфера, все це влияє. Вона входить в такий стан, коли мозок найлегше піддається програмуванню через лінгвістику. Так от, я не кодірований, я знаю, що це таке, і мені воно не допомагало і не допомогло б ні в коїм разі. Єдине, хто мені частково, вона і сказала, я тобі частково допоможу вийти до істини, докопатися до істини і причин, чому це відбувається. Це була дуже хороший психолог Тетяна із Кам'янського. <clears throat> Я не буду називати поки її фамілію, тому що, ну, вона не дала згоди. Ну, я з нею не зв'язувався на те, щоб отримати згоду, щоб її фамілію озвучити. Так от вона сама сказала 2-3 бесіди, звичайні бесіди, і я думаю, ти не будеш пити зовсім. Так і вийшло. Тобто я сам хотів, по-перше, це бажання людини самої. Я дуже хотів цього. І вона сказала, якщо ти дуже хочеш, я тобі допоможу докопатися до корня проблеми. Вона знайшла Показала мені, виявила, об'яснила, як боротись, стримувати, не боротись. Алкоголь ви не поборете ніколи. Перестаньте боротися з алкоголем, навіть той, хто намагається полишити цю звичку, чи наркотичну, чи алкогольну. Якщо ви починаєте боротись, зарані ви програли. Я вам це точно кажу. Алкоголь і наркотики треба прийняти це як частка вас самого. Да, отака от ситуація. <clears throat> Получається, це ваш друг, приятель, але предатель. Дивіться, ви випили, вам класно, ви прийняли наркотики, вам класно. Це ж приятельські відношення, це ж класно. Але тут же йде предательство. Це произошов обман. Обман вас. Вам потім стане плохо, ви станете бігати, шукати, тобто ви стаєте його рабом. Тобто це такий друг, який предательством вас зробив рабом своїм. От коли ви це трошки почнете понімати, я поступово в відео буду пояснювати, як можна подолати цю шкідливу звичку. І повірте, життя прекрасне. Без цього всього. Слава Україні! Героям слава! Тримайтесь, боретесь і поборете.